Коли постає питання, навіщо взагалі рятувати тварин, особливо рятувати тварин під час війни, ми воюємо за Україну в цілому. А Україна це всі надбання, це не просто люди, це культурні цінності, це цінності духовні, це цінності моральні. І власне тварини є частина нормального цивілізованого повноцінного життя. Втративши частину якого ми не можемо говорити про повну перемогу. Собаки це, напевно, частина моєї душі. Вони вчать мене любити людей, тому що вони люблять людей набагато більше і вони пробачають людям дуже багато. Єдиний чоловік, який я знаю, залишилася в час війни, військових з животами, і там дійсно було дуже страшно. Стріляло, летіло. Чотири снаряди на території були побиті вельєри, були поранені тварини. 210 тварин було, з них 150 собак, 60 котів. Багато, звичайно, ми мали втрат тварин, які взагалі ну, померли просто від серцевих нападів. Найбільше щастя, що один зі снарядів, який впав на територію, він не розірвався. Він впав в той момент, коли були волонтери, тобто я була не сама. Під ризиком була велика кількість людей. Він прилетів і він встиркнувся, і він не розірвався. Напевно, ми ми ще потрібні цьому всесвіту. Під час блокади в березні місяці вона врятувала більше десятка людських життів. Район Шерстянка не було можливості доїхати. Тетяна вона знаходила якісь знаєте такі. Фантастичні, неймовірні логістичні рішення, і вона передавала нам їжу для тварин, їжу для людей. Це було неймовірно, коли заходиш до бабусі в хату, яку кинули діти, чи там ну за певних обставин вона залишила сама, в якої крихти хліба не було вже на столі три дні. Ну це треба було бачити ті очі. Іноді не можна було вийти з приміщення, тому що цілий день я не могла дійти просто погодувати собак, тому що з уламки вийшов дощ. Нагодувати і налити води на 250 тварин це 5 годин часу. Вона була одна, розумієте? Одна. Сама її годувала, воду носила, води не було. Навіть тушила пожар, бомбила, бо це заз, бо це е, така точка була, кого хоронила, бо дуже повбивала. Вона була одна. Ніхто їй не допомагав, вона залишилася. І вона не вважається подвигом, але для мене ця людина це герой. Я думаю, що 90% нашого населення ну, є, чим повчитися у неї. Це самодача, самодисципліна і любві, і засідання. Ветеринарно-страдаційний центр. Я була на початку. Нас було тільки три чоловіки, і ми там все робили. А зараз це таке велике КП, де багато людей, і вона керує їм, і вона на своєму місці. А я викладач історії правознавства. Маю розряд до кандидата в майстри спорту з кульової стрільби. Трудоголік напевно, десь я оптиміст. Зооволонтер, зоозахисник, незалежно від того, що на сьогодні це є моєю офіційною роботою. Я жодного разу не бачила, що вона взагалі була вихідна на лікарняному у відпустці, Вона сидить тут. Люди не те, що з нашої області телефонують. Вони телефонують зі всієї України. Тобто, людина має авторитет. Людина, яка відчуває тварину зсередини, бачить її почуття, бачить її характер, і до кожного має свій підхід. тобто вона народилася з цими якостями, ця людина. Тетяна, вона народилася, вона така є. Ніде не вчать такому. Якби я не зустрічала добрих людей, людей, які ну, власне, зі мною на одній хвилі, які мене підтримують, які готові допомогти, то напевно я би сама не вивезла, чесно. Уважаю за її стойкість, стабільність і силу духа. Для сам це рідкість наша людина. Я вірю в себе. Я вірю в своїх друзів, я вірю в Україну, ну а все інше буде, все інше буде, буде гаразд.